Доброго дня, колеги! Вітаю вас на нашому зібранні. Я працюю заступником директора з навчально-виховної роботи в опорному закладі освіти Миронівський академічний ліцей номер три. Освіта вища, педагогічний стаж роботи сорок шість років, стаж керівної роботи тридцять два роки, кваліфікаційна категорія вища, маю звання учитель-методист. Моє життєве кредо – любити життя і цінувати кожну його хвилину, нести радість, у книгах шукати істину, у людях мудрість. Моє педагогічне кредо – даруй себе дітям, будь терплячим в очікуванні дива і будь готовим до зустрічі з ним у дитинстві. Кожного року я проходжу курсову перепідготовку. Тут ви бачите різні сертифікати цієї підготовки. Це мої нагороди за даний період роботи. Заклад освіти Миронівський академічний ліцей номер три заснований у тисяча дев'ятсот двадцять другому році. В даний час в закладі навчається шістсот дев'яносто сім здобувачів освіти. З них початкову освіту здобуває двісті тридцять чотири особи, базову ос-, освіту триста шістдесят три особи, повну загальну середню освіту сто осіб. Адміністрація ліцею, директор Олександр Григорович Корнієнко і три заступники – Людмила Петрівна Чала, Наталія Леонідівна Крутоголов, Лариса Борисівна Симоненко. Педагогічний колектив налічує п'ятдесят дев'ять вчителів, з них учителів-методистів двадцять, старших вчителів чотирнадцять, вищу категорію мають сорок три, першу категорію два, другу категорію три, спеціалістів одинадцять. Заклад має дві філії – Юхнівська філія, завідувач Качава Ірина Сергіївна, та Яхнівська філія, завідувач Федоренко Дмитро Петрович. Щоб спланувати роботу закладу, ми застосовуємо СВОТ-аналіз, тобто виявляємо сильні та слабкі сторони, можливості та загрози. Сильні сторони – це чітко визначені пріоритети, власна філософія, своє бачення майбутнього, педагогічний досвід та майстерність педколективу, партнерство у відносинах між адміністрацією та педагогічним колективом, готовність до інноваційної діяльності, активне використання інформаційно-комунікативних технологій, урізноманітнення форм здобуття освіти, прозорість, співпраця з вищими навчальними закладами, постійна підтримка прямого і зворотнього зв'язку із споживачами освітніх послуг. Слабкі сторони – гнучкість колективу до впровадження інновацій, слабка мотивація учнів до навчання, недостатня матеріально-технічна база закладу, можливості, удосконалення системи роботи з обдарованими дітьми, освітні послуги, які б відповідали очікуванням споживачів, створення онлайн-навчання для батьків, встановлення системи відеоспостереження та електронного обліку успішності здобувачів освіти, розмаїття форм, збереження і розвиток системи підвищення кваліфікації, удосконалення системи партнерства педколективу, сім'ї, громадськості, можливість творчого розвитку і загрози, недостатній рівень державного фінансування, негативний вплив засобів масової інформації, зростання вартості енергоносіїв. На основі СВОТ-аналізу були поставлені завдання – це насамперед створення траєкторії якості освіти, яка б забезпечувала безперервні можливості саморозвитку, самореалізації, самовдосконалення особистості. Відповідно до цих завдань плануємо основні аспекти діяльності закладу, а саме освітній аспект – це нова українська школа, інклюзивне, розвивальне та мотивуюче навчання, обдарованість, використання інформаційно-комунікативних технологій. Виховний аспект – це безпечне освітнє середовище, протидія булінгу та іншим формам насильства, трансформація правил поведінки у закладі, налагоджена система співпраці із батьками, психологічний супровід, виховання громадянина-патріота. Управлінський аспект – це академічна автономія, партнерство як забезпечення єдності між головними учасниками освітнього процесу, академічна доброчесність, ефективність кадрової політики, сприяння підвищенню кваліфікації педагогів, добровільна сертифікація. Фінансово-господарський аспект – це прозорість фінансової діяльності закладу, умотивований учитель, харчування здобувачів освіти, удосконалення матеріально-технічної бази ліцею. Вивчаючи запити та побажання учнів та батьків, відповідно до нормативних документів впроваджуємо профільну освіту та поглиблене вивчення предметів. А саме, у дев'ятому Б класі у нас поглиблене вивчення біології, у десятих класах, відповідно, у нас філологічний та математичний профіль, у одинадцятих класах фізичний та філологічний профілі. Своє завдання як заступника директора з навчально-виховної роботи вбачаю в тому, щоб допомогти й підтримати вчителів у пошуках власного стилю педагогічної діяльності, власного педагогічного почерку, пробудити ініціативу, утвердити у прагненні до постійного самовдосконалення. Мета моєї методичної роботи – це створення належних умов для підвищення фахової майстерності, педагогічної культури вчителя, його духовного збагачення. Методична робота в закладі – це цілісна система дій та заходів, спрямованих на підвищення кваліфікації, професійної майстерності кожного педагогічного працівника, розвиток творчого потенціалу всього педагогічного колективу, досягнення позитивних результатів освітнього процесу. Наш заклад працює над науково-методичною темою формування інноваційного освітнього середовища та ключових компетентностей учнів на основі педагогіки партнерства в умовах становлення нової української школи та з метою підвищення якості освітнього процесу.
Перед вами вектори роботи заступника – це методична робота, атестація, обдаровані діти, інклюзія. Перед вами структура методичної роботи в закладі та робота педколективу над науково-педагогічною темою. Сюди входить робота шкільних предметно-методичних комісій, науково-педагогічний інформатор, творчі групи, творчі звіти, тиждень педагогічної майстерності вчителів. Робота педколективу над проблемною темою включає вивчення і впровадження передового педагогічного досвіду, атестацію педагогічних працівників, курсову перепідготовку, індивідуальний контроль, реалізація програми, програми «Обдарованість», клуб класних керівників, науково-практичні конференції, методичні оперативки, випуск методичних бюлетенів. Більш детально я зупинюсь на деяких з них. Це проведення методичного тижня в закладі, засідання шкільних предметно-методичних комісій, проведення відкритих уроків, випуск методичних бюлетенів, робота з молодими вчителями, випуск науково-педагогічного інформатора, школа передового педагогічного досвіду. У закладі працює дев'ять шкільних предметно-методичних комісій. Своїм завданням ставлять вироблення професійної компетенції педагогічних працівників для впровадження інноваційних педагогічних технологій, здатність педагогів навчати в очному та дистанційному режимі, аналіз готовності учителя до роботи з обдарованими учнями, до пошуку дослідницької та проєктної діяльності, визначення методів формування ключових компетентностей учнів на уроках. На засіданнях предметно-методичних комісій вчителі знайомляться з нормативно-правовими та інструктивно-методичними документами щодо організації освітнього процесу, аналізують роботу та визначають основні завдання, планують заходи із формування системних знань та умінь учнів, також формують уміння самоаналізу уроку, обговорюють відкриті уроки та надають колегам відповідні рекомендації. У період між засіданнями члени комісії беруть участь у роботі методичної ради закладу, в районних методичних заходах. Уся робота методичних комісій вчителів підпорядкована головній меті – допомогти вчителеві найбільш ефективно використати свої знання у практику своєї роботи. Перед вами світлини проведення методичного тижня, відкритих уроків, засідань шкільних предметно-методичних комісій. Перед вами зразки методичних бюлетенів, вістей з уроків, робота науково-педагогічного інформатора, керівник Іскандарова Тетяна Григорівна. Майстер – це вчитель, який досконало володіє сучасними технологіями навчання, який орієнтується в інформаційному середовищі. Перед вами світлини проведення занять школи молодого вчителя, де наставник Федоренко Ольга Миколаївна ділиться досвідом з вчителем історії Мамром Ярославом Геннадійовичем та наставники Шевченко Наталія Олександрівна та Тесленко Оксана Павлівна охоче розповідають про свою роботу вчителю математики Пархоменко Ірині Сергіївні.
В ліцеї щорічно проходять практику студенти педагогічних закладів. Ви бачите фрагмент такого заняття студентки з педагогом Паришкорою Валентиною Вікторівною. Далі перед вами обмін колег передовим педагогічним досвідом. Учителі ліцеїв є учасниками щорічних конкурсів «Учитель року» та «Класний керівник року», де показують свою педагогічну майстерність. Робота закладу неможлива без відповідних нормативних документів. Тому на основі типових ми розробляємо свої положення. Це положення про дистанційне навчання, положення про інклюзію, положення про олімпіади, положення про стан викладання предметів, положення про електронні журнали, положення про внутрішню систему забезпечення якості освіти, модель навчального закладу «Школа успішної особистості», положення про методичний кабінет, положення про методичну раду, положення про педагогічну раду, положення про визнання результатів підвищення кваліфікації педагогічних кадрів, положення про команду психолого-педагогічного супроводу. Згідно з наказом Міністерства освіти України за номером вісімсот п'ять від дев'ятого вересня двадцять другого року затверджено положення про атестацію педагогічних працівників. Ви, я думаю, всі ознайомилися з цим положенням, побачили зміни і доповнення, а також зареєструвалися в єдиній атестаційній системі. У ліцеї атестація починається з видання наказу. А далі вчителі готують ряд документів про свою роботу за п'ять років, складають плани та ставлять завдання. Перед вами зразки цих документів. Це діагностична карта, карта індивідуального маршруту, яка щороку оновлюється, методична карта вчителя, інформаційна картка, індивідуальний план чергової атестації, самоаналіз роботи вчителя, залікові книжки для учителів-методистів. Атестація завершується творчим звітом, представленням портфоліо та матеріалами з досвіду роботи. Далі перед вами вектор обдарованість. Обдарована дитина – дитина, яка вирізняється яскравими, очевидними, інколи визначними досягненнями або має внутрішні задатки для таких досягнень у певному виді діяльності. На слайді представлені ранні вияви обдарованості. Це потужна енергійність, значна фізична, розумова і пізнавальна активність, порівняно низькі втомлюваність і потреба у відпочинку, раннє навчання ходьби та інших рухів, інтенсивний розвиток мовлення, допитливість, прагнення до експериментування, легке й швидке засвоювання та використання нової інформації, ранній інтерес до читання, часто самостійне опанування його.
Для виявлення обдарованих дітей проводимо анкетування. У цьому задіяні класні керівники, психологічна служба, вчителі-предметники. Анкетування сприяє виявленню бажань та нахилів дітей до певних видів діяльності. Після анкетування бачимо, який вид діяльності до вподоби дитині, а саме інтелектуальна обдарованість, академічна обдарованість, художня обдарованість, лідерство, спортивна обдарованість. Обдаровані люди приносять велику користь суспільству, державі і є її гордістю. На даному слайді ви бачите висвітлення пресою результатів роботи з обдарованими дітьми. А це перші перемоги наших молодших вихованців. Заклад приймає активну участь у щорічних олімпіадах з основ наук. Для прикладу, у минулому навчальному році в предметних олімпіадах брали участь сімдесят три учасники. З них призові місця у другому районному етапі зайняли шістдесят дев'ять учнів, у третьому обласному етапі двадцять шість учнів. Школа повинна займатися пошуком індивідуальності, тому наші учні є активними членами Малої академії наук. Перед вами світлини переможців та їх керівників. Неодноразово члени Малої академії наук займали призові місця на різних етапах захисту наукових робіт. Учні закладу беруть активну участь у різноманітних конкурсах. Перед вами результат міжнародного конкурсу проєктів екологічного спрямування у світі для школярів восьмих-одинадцятих класів. У ньому брали участь дві учениці і стали учасницями національного фіналу. Одна учениця відзначена срібною медаллю в категорії «Наука», а одна учениця стала дипломантом конкурсу. На слайді ви бачите переможців гурту «Молода Січ» та вручення гран-прі в номінації «Поетично-прозове мистецтво» в обласному конкурсі дитячої та юнацької творчості «Світ починається з мами», присвяченому Дню матері. А це ви бачите результати міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. У другому етапі районного брало участь одинадцять учнів третіх-одинадцятих класів. З них перше місце зайняло шість учнів, друге місце чотири учні, третє місце один учень. Учні третього і четвертого класу зайняли перше та друге місце. У третьому обласному етапі брало участь два учні. Перше місце зайняла одна учениця. У міжнародному мовно-літературному конкурсі учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка у другому районному етапі перше місце зайняли чотири учні, друге місце – два учні. У третьому обласному етапі третє місце зайняли одна учениця, четверте місце – одна учениця. У четвертому етапі третє місце зайняла одна учениця.
Щорічно беремо участь у всеукраїнському конкурсі «Об'єднаймося ж, брати мої». Перед вами переможець минулорічного районного та обласного етапів. Перед вами команда «Форсаж», яка зайняла третє місце в онлайн-хакатоні «Стартапи молодих учених від ідеї до реалізації» і нагороджена бронзовою медаллю. А це перед вами ряд цьогорічних нагород. Це дипломи за проєкти Малої академії наук, це сертифікати дослідницького проєкту, представленого в Альманасі дві тисячі двадцять три «Звитяжна Київщина. Хроніка героїзму». Це сертифікати учасників учнівської науково-практичної конференції «Філософський симпозіум дві тисячі двадцять три. Нескорена Україна. Моя Київщина». Вектор інклюзія. Адміністрація закладу приділяє належну увагу навчанню і вихованню дітей з особливими освітніми потребами. Їх у нас шістнадцять. Для цього в закладі створено безперешкодний доступ до будівель та приміщень навчального закладу дітей з порушенням опорно-рухового апарату, відповідними педагогічними кадрами, необхідними навчально-методичними і наочно-дидактичними посібниками та індивідуальними технічними засобами навчання, психологічно-педагогічний супровід дітей з особливими освітніми потребами, психологічну підтримку педагогів. Облаштовано кабінет психологічного розвантаження для проведення корекційно-розвиткових занять. Також для реалізації цих завдань в закладі створено команду психолого-педагогічного супроводу, яка складає індивідуальну програму розвитку, індивідуальний розклад, збирає банк даних на дітей та вчителів-предметників, оформляє портфоліо, проводить засідання предметно-методичної комісії. Перед вами інклюзивно-ресурсна кімната, створена за сприяння проєкту «Час діяти Миронівщину». За вище згаданим проєктом було створено кабінет історії, вчитель Федоренко Ольга Миколаївна. Перед вами відкриття цього кабінету. Результатом участі у проєкті «Час діяти Миронівщину» стало відкриття освітньо-комунікативного простору «Смарт-хаб». Одним із напрямків інноваційного розвитку природничо-математичної освіти є система навчання STEM, завдяки якій діти розвивають логічне мислення та технічну грамотність, вчаться вирішувати поставлені задачі, стають новаторами, винахідниками. STEM навчання дозволяє зміцнити і вирішити найбільш актуальні проблеми майбутнього.
Створення безпечного освітнього середовища – одне з першочергових завдань закладу, виконання якого реалізовує право на безпечні та нешкідливі умови навчання в умовах війни. Безпечне освітнє середовище забезпечує наявність безпечних умов навчання та праці, комфортну міжособистісну взаємодію, сприяючи емоційному благополуччю учнів, педагогів та батьків, відсутність будь-яких проявів насильства та наявність достатніх ресурсів для їх запобігання, дотримання прав і норм фізичної, психологічної, інформаційної та соціальної безпеки кожного учасника освітнього процесу. Перед вами моменти відкриття класу безпеки в закладі. Зважаючи на ситуацію в країні, ліцей не стоїть осторонь волонтерської діяльності. Як наслідок цього ми проводили різні акції, які спрямовані на допомогу Зе Се У. А саме, на святі останнього дзвінка на допомогу Зе Се У було зібрано двадцять вісім тисяч чотириста п'ятнадцять гривень. На святі першого дзвінка на допомогу Зе Се У було зібрано тридцять вісім тисяч триста гривень та п'ять доларів. Для наших захисників провели збір «Вітамінна бомба» і завантажили цілий бус. Із двадцять третього серпня збираємо кришечки для виготовлення дронів для Зе Се У. Відвозили вже двічі, збираємо третій раз. п'ятнадцятого грудня провели акцію «Новорічні подарунки для Зе Се У». Ми є активними учасниками соцмереж, де висвітлюємо життя закладу. Це Facebook, Instagram, власний сайт. Зараз помандруємо сторінками життя ліцею. Наш ліцей – це храм творчості для вчителів, успіху для учнів, надії для батьків, віри в майбутнє України. Кожна дитина – наше натхнення. Тому кожен наш вчинок, кожне наше бажання позначається на них. Знайте, що існує межа між тим, що нам хочеться, і тим, що можна. Наші бажання – це радощі ж або ж сльози близьких. Перевіряйте свої вчинки, запитуючи в себе, чи не завдаєте ви зла, неприємності, незручності людям своїми вчинками. Робіть так, щоб людям, які оточують вас, було добре. І від себе додам. Прийдіть сьогодні додому, обніміть, поцілуйте своїх рідних і не забудьте сказати їм, як ви їх цінуєте та любите. Дякую за увагу.